У хлопчика невелички загубились рукавички. Дав Андрій йому свої. Поки що візьми мої. Хлопчика обняв рукою, каже йому: підем, Вово, рукавички ми з тобою знайдемо обов'язково. Діти, а як ви думаєте, чи справжнім другом виявився Андрій? Так, Андрій справжній друг. Тож давайте вивчимо з вами прислів'я. Справжній друг завжди тобі допоможе. А тепер давайте складемо розповідь за картиною. Спочатку розповідь складу я. Ви уважно послухайте і складете свою розповідь. Тож слухайте. Настала зима. Випав сніг. Всі діти радісно вибігли у двір. Діти катаються на санчатах, ліплять сніговика, грають у сніжки. А маленький Вова загубив рукавички. Але нічого, Андрійко йому допоміг, дав свої рукавички, бо Андрійко справжній друг. А тепер, діти, ви складіть свої розповіді, а я буду чекати на аудіозапис.